Ще одне реабілітаційне відділення незабаром з`явиться у мікрорайоні Софіївка. Тут медико-фізичне відновлення запровадять для військових, а також цивільних. Після травм, кардіологічних та неврологічних втручань, після інсультів. Важливим медико-профілактичним проєктом опікується Центральна міська клінічна лікарня.
Ця лікарня буде на взірець європейської, європейських реабілітаційних лікарень. Тут будуть різні відділення, різна реабілітація, як для цивільних, так і для військових. Всі відділення, які необхідні для е, такої лікарні, е, яка буде лікувати і виходжувати пацієнтів. Крім того, тут буде центр для роботи з ветеранами війни. Дуже вдячний уряду, що це як за рахунок коштів частина уряду, частина міських коштів і за наших власних коштів Центральної клінічної лікарні.
Будівництво не завада і зимова холоднеча. Майбутнє відділення реабілітації повсякчас змінюється як ззовні, так і всередині. Будівельники працюють комплексно на кількох будмайданчиках.
Станом на зараз на об'єкті тривають роботи по теплотрасі, яка вже фактично завершена, розкидаються зовнішні, внутрішні комунікації, системи опалення, електрики, відбуваються демонтажні роботи і мурування перестінків, тобто фактично триває весь комплекс робіт, який можна виконувати зараз, враховуючи дані погодні умови і ситуації на об'єкті.
В умовах війни, коли кількість людей, що потребують відновлення, зростає щодня, потреба в такому закладі критично важлива.
Цей реабілітаційний центр дуже важливий зараз на даний час, тому що є дуже багато хлопців, які отримали поранення під час війни, і якомога більше потрібно надавати послуг допомоги таким хлопцям, тому цей центр буде слугувати дуже такою великою і потужною силою для підтримки саме ветеранів. Ну і так само для цивільних і взагалі на перспективу це дуже добре, коли є окремі нові реабілітаційні такі комплекси.
Плануємо, що наступного року він би мав запрацювати, тому роботи розпочаті, роботи активно тривають і віримо в те, що наступного року цей реабілітаційний центр Нескорені буде відкритий в нашій громаді.
Михайло Березень, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.